Друзі, всім привіт! Мене звати Богдан, і я вітаю вас на своєму каналі КІНОСМАК про смачненькі і не дуже фільми та серіали. У сьогоднішньому відео на вас чекає топ-5 нових серіалів лютого 2024 року та дайджест нових сезонів вже улюблених шоу, що стартують цього місяця. А КІНОСМАК завжди радіє вашим вподобайкам, підписці на канал і дарує величезну дяку тим, хто поділиться посиланням на це відео з друзями. Тож тисніть палець догори цьому ролику і нумо до серіального лютого. Відкриває п'ятірку серіальний рімейк суперхіта 2005 року комедійного бойовика з Анджеліною Джолі та Бредом Пітом у головних ролях «Містер та місіс Сміт». Серіал, що має таку ж назву, як і фільм-попередник, стартує на Prime Video 2 лютого і за обіцянками творців не буде повторювати сюжет оригінального фільму, а лише запозичить основну ідею. Тож шоу знайомить нас з чоловіком та жінкою, агентами секретної організації, які змушені вдавати із себе подружжя, працюючи під прикриттям. І, звичайно, вони домовляються не змішувати роботу та особисте. І, звичайно ж, одразу це все змішують. Взагалі робити рімейк на суперпопулярне успішне кіно – то справа ризикована. Особливо, коли у тебе в арсеналі немає Піта та Джолі. А хто є? А є Дональд Гловер, що грає Джона, американський актор, якого ви могли помітити у таких фільмах, як «Супер Майк XXL», «Марсіянин», «Людина-павук. Повернення додому» та «Хан Соло. Зоряні війни. Історії». А ще він з 2016 по 2020 рік створював серіал «Атланта», у якому грав та іноді режисурував, і навіть отримав за цю роботу Еммі і два золотих глобуси. Не дивно, що у новому серіалі він теж значиться не тільки як актор, а й як один із творців. Головна ж жіноча роль дісталася у шоу американській акторці та письменниці Майї Ерскін, яка може бути вам знайома, ну хіба що за роль у фільмі «Плюс один».
Don't do that.
Sorry.
Наступна новинка дуже цікава, адже мова в ній піде про видатного кутюр'є Крістіана Діора. Крім того, у серіалі, який має назву «Новий образ» і виходить на Apple TV Plus 14 лютого, задіяні суперзірки. Тож, кого ми тут побачимо? Жульєт Бінош у ролі Коко Шанель, Джона Малковича у ролі Люсьєна Лелонга, а самого Діора зіграв тут Бен Мендельсон, австралійський актор, що відомий за ролями у фільмах «За законами вовків», «Пограбування казино», «Місце під соснами» та «Темний лицар повертається». Шоуранером серіалу виступив Тодд Кеслер, який працював над популярним серіалом «Клан Сопрано» та був головним сценаристом минулорічного серіального хіта «Сварка». Дія у серіалі розгортається у Парижі після закінчення Другої світової війни. Діор створює свою лінію модного одягу, яка отримує назву New Look. Ця подія вважається ключовою у світі моди ХХ століття. Новаторські ідеї Діора створили сенсацію і стали справжнім викликом для вже успішних та знаних дизайнерів.
People need to feel, dream. They need to live again. We can create a new world for them.
21 лютого на Apple TV відбудеться прем'єра серіалу «Сузір'я», який є чи не найочікуванішою новинкою лютого. Новий психологічний трилер розповість про астронавтку на ім'я Джо. Їй одній вдалося вижити після аварії на космічній станції і повернутися на Землю. Але повернувшись, Джо виявляє, що ключових моментів її життя не існує, вони наче стерті. Тож жінка прагне дізнатися правду і повернути своє життя. Головну роль тут виконала Нумі Рапас, шведська акторка, відома своїми акторськими роботами у фільмі «Шерлок Голмс. Гра тіней» та у фільмі Рідлі Скотта «Прометей». Серіал є одним з найдорожчих шоу, що знімалися у Європі. На реалізацію проєкту творці шоу отримали рекордний грант від німецького кінематографічного фонду – 10 мільйонів євро. І ще 1,5 мільйони від компанії Business Finland у якості стимула для виробництва. А де би собі на створення відео такий стимул взяти? Було б непогано.
You need to help me. I need to go back to her.
I just don't feel like you're my mum.
Друзі, КІНОСМАК є у Telegram. Там публікую новинки, які вже можна переглянути українською. Підписуйтесь, скануючи QR-код або за посиланням в описі відео. Якщо у вас є бажання дякнути мені за роботу та підтримати канал, це можна зробити за посиланнями в описі відео, наприклад, пригостити мене кавою, яка допоможе бадьоро монтувати для вас нове відео. І, звичайно, дуже важливі ваші найкрутіші вподобайки, підписка на канал, розповсюдження цього відео та довжелезні коментарі до нього. Шалена дяка вам за підтримку україномовного контенту.
Ще одна цікава новинка лютого – пригодницьке фентезі «Аватар. Останній захисник». Серіал, що вийде на Netflix 22 лютого, є рімейком одноіменного мультсеріалу і розповідає історію юного Аанга, що живе у розореному світі, де обрані можуть керувати однією зі стихій – водою, землею, вогнем або повітрям. Але Аанг – унікальний маг, він володіє всіма стихіями одночасно. Тож саме йому разом з друзями Катарою та Соккою доведеться протистояти злому принцу Вуко і зупинити давню війну, яку розпочав народ вогню. Особливих зірок у касті шоу я не знайшов. Серед шоуранерів теж. Але перше джерело, анімаційний серіал, що транслювався у 2005-2008 роках, був дуже популярним. Потім у 2010-му на його основі вийшов повнометражний фільм «Останній володар стихій» Найта Ш'ямалана. Якщо історія перезнімається таку кількість разів, значить історія нічогенька. Будемо бачити.
Завершує топ-5 не менш цікава за попередні новинка – серіал «Сьоґун», що виходить на Hulu 27 лютого. Шоу засноване на романі-бестселері Джеймса Клавелла 1975 року. Книга вже екранізувалася. Перша телевізійна адаптація вийшла у далекому 1980 році і мала неабиякий успіх. Новий серіал спробує його повторити. Сюжет. У 1600 році корабель англійця Джона Блекторна зазнав аварії у берегів Японії. Джону вдалося врятуватися, і після свого порятунку він потрапляє на службу до могутнього феодалу Йосі Торонаги, що перебуває у жорсткому протистоянні зі своїми сусідами. Долі обох чоловіків тісно пов'язані з перекладачкою на ім'я Тода Маріко, яка є представницею опального роду та має на меті виконати обов'язок перед покійним батьком. Яскравою постаттю у касті серіалу є, безумовно, японський актор Хіроюкі Санада, який дуже багато знімається у голлівудському кіно і є одним з найпопулярніших японських акторів. Ось трошки його фільмографії. «Останній самурай», «Дзвінок», «Mortal Kombat», «Джон Вік 4». Санада став першим японцем, якого запросили до британського королівського театру Шекспіра, де за роль блазня у п'єсі «Король Лір» він отримав орден Британської імперії.
Both can have value and purpose.
We die. We should be corpses by now, but here we are. My life is mine and yours is yours. If you can't see that, you'll never be free of this prison.
Друзі, як вам п'ятірка? На які новинки чекаєте? Пишіть у коментах. А може, ви чекаєте на нові сезони вже улюблених серіалів? Тоді далі для вас дайджест нових сезонів лютого 2024 року. 1 лютого стартує четвертий сезон серіалу «Геній», який розповідає про найвидатніших людей нашої планети. Новий сезон присвячений життю Мартіна Лютера Кінга, американського баптистського пастора, громадського діяча, що просував ідею ненасильницької боротьби проти расизму, та Малькольма Ікса, більш радикального борця, що відстоював права афроамериканського населення США. 8 лютого – дата прем'єри другого сезону військово-наукового фантастичного серіалу «Хало», що є екранізацією серії культових комп'ютерних ігор в жанрі шутер. Війна між космічним командуванням Об'єднаних Націй та інопланетним Ковенантом триває. І остання надія людства на перемогу – це кібергенетично модифіковані солдати, що отримали назву «Спартанці». Того ж таки 8 лютого виходить другий сезон серіалу «Поліція Токіо», перший сезон якого був заснований на мемуарах журналіста Джейка Адельштейна, який у 90-х працював у японській газеті. Тож головний герой серіалу – кореспондент, що приїжджає зі Сполучених Штатів до Токіо і влаштовується у місцеву газету, де веде кримінальну хроніку. У процесі розслідувань він все глибше занурюється у світ японської мафії якудза.
14 лютого дата виходу третього сезону фантастичного комедійного серіалу «Постоялець з космосу», у якому йдеться про інопланетянина, що прибув на Землю з ціллю знищити людство для заселення планети представниками своєї раси. Але, опинившись серед людей і замаскувавшись під доктора Гаррі Вандершпігеля, він починає сумніватися у справедливості своєї місії і планує врятувати людство від знищення. 15 лютого вийде сьомий сезон ситкому «Юність Шелдона», що стане для шоу фінальним. Серіал розповідає про юні роки Шелдона Купера, героя культового ситкому «Теорія великого вибуху». 20 лютого дата прем'єри фінального сьомого сезону медичної драми «Хороший лікар», у якій лікар-аутист продовжить рятувати життя людей і доводити оточуючим, що його особливий діагноз не є перешкодою професійній діяльності. Серіал є найпопулярнішим шоу в американському медіапросторі на медичну тематику. Друзі, ось такий він серіальний лютий. Підписуйтесь на КІНОСМАК усюди, щоб бути у курсі найсвіжіших кіносеріальних новинок. Величезна дяка вам за перегляд та до зустрічі у нових відео.